Занурившись у глибини Хмельниччини серед мальовничих пейзажів, що поєднують ліси та поля, ми натрапляємо на загадкове село Хропотове. Саме тут, посеред цієї тиші та спокою, ховається одне з найтаємничіших місць України – озеро Привидів або ж Вікнина. Це не просто водойма, а справжній портал у світ загадок і легенд. Озеро Привидів приваблює до себе не лише місцевих жителів, а й дослідників, мандрівників та всіх тих, хто прагне зазирнути за межі буденності. Існує безліч легенд, які намагаються пояснити незвичайні явища, що відбуваються на озері. Одна з найпоширеніших – це версія про те, що озеро є своєрідним порталом в інший світ. З глибин часто доносяться дивні звуки, які місцеві жителі пов'язують з голосами з того світу. Ці звуки можуть нагадувати стогони, плач або навіть нерозбірливі шепоти. Ще однією загадкою озера є його вода, яка ніколи не замерзає. Навіть у найлютіші морози, коли навколишні водойми сковані льодом, вода в озері залишається рідкою. Це явище досі не має однозначного наукового пояснення і додає місцю ще більшої загадковості. Багато людей відчувають на озері особливу енергетику. Деякі стверджують, що це місце сили, де можна знайти відповіді на свої питання, зарядитися енергією та навіть передбачити майбутнє. Місцеві мешканці вірять у містичні властивості озера і передають свої історії з покоління в покоління. Вони розповідають про дивні явища, які неодноразово спостерігали на берегах Вікнини. Крім незвичайних звуків, місцеві жителі згадують про світіння води, зникнення предметів і навіть про відчуття невидимого спостереження. Існує повір'я, що в озері мешкають духи, які охороняють його таємниці. Деякі сміливці стверджують, що бачили на поверхні води незрозумілі тіні або навіть силуети людей. Незважаючи на безліч легенд і містичних історій, вчені намагаються знайти раціональне пояснення цим явищам. Деякі дослідники висувають гіпотезу про те, що світіння води може бути пов'язане з особливим складом води або ж з біолюмінесценцією деяких мікроорганізмів. Незамерзання води можуть пояснювати підземні джерела теплої води. Однак, незважаючи на всі наукові дослідження, загадка озера привидів досі залишається нерозгаданою. Якщо вас приваблюють таємниці, легенди та незвичайні місця, то озеро Привидів – це обов'язковий пункт у вашому списку для відвідування. Це унікальна можливість відчути на собі атмосферу містики та спробувати розгадати загадки цього дивного місця.